Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги потужний світлодіодний ліхтарик. Він оснащений світлодіодом, який забезпечує яскраве і чітке світло, а також має можливість регулювання яскравості. Корпус ліхтарика виготовлено з високоякісного алюмінію. Він має водонепроникні властивості, що робить його ідеальним для використання в різних умовах, наприклад, з дощовою погодою або під час походів на природу. Ліхтарик оснащений акумулятором високої ємності, який забезпечує тривалий час роботи. Крім того, він також може бути заряджений через USB-порт. Цей потужний світлодіодний ліхтарик є відмінним вибором для будь-яких любителів активного відпочинку, а також для використання в екстремальних ситуаціях. Комбінація потужності, міцності та зручності робить цей ліхтарик незамінним інструментом для будь-яких пригод. Пропонуємо до вашої уваги налобний світлодіодний ліхтарик. Він оснащений яскравим світлодіодом, який забезпечує високу яскравість і тривалу роботу на одній зарядці. Батарея вбудована в корпус ліхтарика і легко заряджається через USB-порт. Ліхтарик може бути легко зафіксований на голові за допомогою зручного ремінця і регульованого кріплення, що дає змогу налаштувати кут освітлення відповідно до потреб. Ліхтарик виготовлено з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність і надійність в екстремальних умовах. Цей налобний світлодіодний ліхтарик – чудовий вибір для тих, хто шукає універсальне надійне рішення для освітлення в будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги камери для дикої природи. Вони допоможуть вам зафіксувати найяскравіші та найцікавіші моменти життя тварин та птахів у природному середовищі. Камери оснащені датчиками, які дають змогу робити якісні знімки та відео навіть в умовах низької освітленості та в темний час доби. Камери для дикої природи мають міцний корпус, стійкий до погодних умов і механічних пошкоджень. Вони легкі у встановленні та обслуговуванні, тож ви можете легко і швидко налаштувати їх на запис. Ці камери підходять для використання як любителями, так і професіоналами, які займаються науковими дослідженнями тварин і птахів у дикій природі. Якщо ви хочете зафіксувати красу природи та унікальні моменти життя тварин, то дані камери – це саме те, що вам потрібно.
Пропонуємо до вашої уваги одяг для пейнтболу. Він виконаний з міцного та зносостійкого матеріалу, який забезпечує захист від попадання фарби. Він має високу повітропроникність, що дає змогу тілу дихати під час гри, а також має безліч кишень, які дають змогу вам легко зберігати всі необхідні аксесуари та спорядження. Якість та міцність матеріалів гарантують довгий термін експлуатації та захист від пошкоджень. Одяг для пейнтболу – це чудовий вибір для тих, хто піклується про свою безпеку та комфорт під час гри. Обирайте цей одяг, щоб отримати максимальний захист та зручність під час улюблених екстремальних ігор. Пропонуємо до вашої уваги мисливську сумку. Вона є ідеальним вибором для будь-якого мисливця або любителя активного відпочинку. Ця сумка виготовлена з якісного поліестру високої щільності, що забезпечує їй міцність та довговічність. Сумка оснащена кількома кишенями різних розмірів, які дають змогу зручно зберігати і транспортувати набої та інше приладдя, необхідне на полюванні. Мисливська сумка має зручний і практичний дизайн, який забезпечує легкість використання. Дана мисливська сумка є чудовим вибором для будь-якого мисливця, який шукає зручний і міцний спосіб зберігати і транспортувати своє мисливське приладдя. Пропонуємо до вашої уваги військовий бінокль. Він стане незамінним помічником у будь-яких екстремальних умовах. Цей військовий бінокль має високу якість зображення і потужне збільшення, що дає змогу побачити віддалені об'єкти з великою деталізацією. Він також має міцний корпус з алюмінію, який забезпечує захист від падінь та води. Військовий бінокль оснащений центральним фокусуванням і діоптрійною корекцією, що дає змогу легко налаштувати його під ваші індивідуальні потреби. Незалежно від того, чи йдеться про полювання, туризм, військові операції або інші екстремальні ситуації, цей бінокль забезпечить вам якісне і детальне зображення.
Пропонуємо до вашої уваги камеру для дикої природи. Вона оснащена високоякісною оптикою та сенсором зображення, який дає змогу отримувати якісні фото та відео навіть за умов низької освітленості. Ця камера також має вбудований інфрачервоний датчик руху, який активується при русі тварин перед камерою і автоматично фіксує зображення та відео. Камера для дикої природи легко встановлюється в потрібному місці та має захист від погодних умов. Дана камера є чудовим вибором для тих, хто хоче отримувати якісні фото та відео дикої природи. Вона легко встановлюється, надійна та довговічна. Пропонуємо до вашої уваги тактичні рукавиці. Вони виконані з міцного та зносостійкого матеріалу, який забезпечує надійний захист від пошкоджень, ковзання та стирання. Рукавиці мають щільну посадку на руку, що забезпечує максимальний комфорт та зручність під час використання. Завдяки своїй конструкції тактичні рукавиці дають змогу зберігати чутливість і контроль над предметами. Крім того, вони забезпечують посилений захист кісток і суглобів, маючи зручні липучки для регулювання посадки, а також можливість використання смартфонів без необхідності знімати рукавиці. Вони ідеально підходять для діяльності, що вимагає надійного захисту та комфорту рук. Пропонуємо до вашої уваги садовий секатор. Він виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують йому міцність та довговічність і є незамінним інструментом для садівників та любителів городів. Цей секатор оснащений гострими лезами, які забезпечують легке та точне різання рослин. Крім того, секатор має ручки з антикорозійним покриттям і м'якими накладками для зручності використання та запобігання ковзанню під час роботи. Він також має зручний механізм для блокування лез, який надає безпечне зберігання та транспортування.
Пропонуємо до вашої уваги магнітний браслет. Це зручний і практичний аксесуар, який дозволяє тримати інструменти на руці під час ремонтних або будівельних робіт. Браслет має вбудовані магніти, які тримають дрібні інструменти, цвяхи та шурупи. Таким чином руки будуть вільні, що дає змогу швидко та зручно виконувати роботу без необхідності постійного пошуку потрібного інструменту. Розмір магнітного браслета легко регулюється і може бути налаштований на будь-який розмір зап'ястя. Якщо ви шукаєте надійний зручний аксесуар для своїх робіт, то магнітний браслет – це чудовий вибір для вас.